Російська ракета забрала життя Макара Дороша, семирічного хлопчика із Запоріжжя. Влучила в житловий будинок, поки родина спала. Поруч із сином був тато, який навесні повернувся з російського полону. Усе, що відомо про цю трагедію, у якому стані батьки хлопчика, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Ось у цей приватний будинок у ніч на десяте жовтня вдарили російські окупанти. Р Ф випустила по Запоріжжю шахеди, керовані авіабомби та крилаті ракети. Один із снарядів поцілив у помешкання. На місці постраждала ціла родина – семирічний хлопчик, його мама і тато. Родичка постраждалої сім'ї пані Олена розповіла журналістам Радіо Свободи, що батько дитини – військовий на ім'я Григорій. Навесні він повернувся з полону Р Ф, де провів три роки. Тоді ж родина перебралася в цей будинок. До полону, як стало відомо, військовослужбовець обороняв Маріуполь.
Невістка позвонила в два двадцять дві ночі, що до них прилетіло. У них все горить, все згоріло. Прильот був якраз в кімнати дітей, середньої дівчинки і хлопця.
На місце трагедії прибули медики і рятувальники, які винесли постраждалих з будинку. І, як розповіла в коментарі журналістам Суспільного місцева мешканка, дитина була майже без свідомості.
І скора приїхала, то теж дитину винесли вже мертву почти. Ну, пульс прощупувався.
Хлопчика та його тата доправили до лікарні. Медики боролися за життя обох постраждалих, але, на жаль, врятувати дитину так і не змогли. Тато в тяжкому стані залишається в медзакладі. У мережі з'явилося фото загиблого. Як з'ясувалося, Росія вбила Макара Дороша. Лише восени він пішов до школи і робив свої перші кроки до знань. Тепер Макару назавжди сім. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблої дитини. Це непоправна втрата і нестерпний біль. Минулої ночі Р Ф випустила по Запоріжжю вісім шахедів, п'ять ракет і п'ять кабів. Традиційно цинічно била по цивільних, пошкоджені дванадцять багатоповерхівок та вісім приватних будинків. Окрім Запоріжжя, Росія атакувала низку інших областей. Ракети та шахеди летіли на Київ, Київщину, Сумщину, Полтавщину, Харківщину, Дніпропетровщину та інші регіони. Через удари по енергетичних об'єктах запроваджено тимчасові графіки відключення світла. Бережіть себе, перебувайте в безпечних місцях. Побачимось.